Всім привіт! Вітання на моєму каналі. Хто дивився попередній влог, той знає, що після шести років з останнього візиту ми нарешті зустріли моїх батьків тут, в США. Прилетіли до нас з України, і сьогодні наша перша сімейна подорож разом. Дуже класно, що мої батьки зі мною не на відеозв'язку, а поруч сидять в авто, і їдемо ми через місто Баффало, штат Нью Йорк, як ви бачите, в дуже гарне місце. Я мріяла завжди показати це місце своїм батькам, і нарешті моя мрія здійснилася. Попереду місце шуму, сили, вражень, розвіяного волосся. А он ті високі будівлі попереду – це вже зовсім інша країна. Виглядає так, ніби рукою подати. Ну і як ви, можливо, здогадалися і вже бачите по знаках, їдемо ми на Ніагарські водоспади, але зі сторони Нью Йорк штату. По дорозі на одній з парковок ми побачили сотні, сотні чайок і спеціально заїхали зафільмувати таку красу, тому що, чесно кажучи, бачимо їх тільки в одному місці вперше. Тож приєднуйтесь до нас, буде природа, емоції, сімейні моменти, трошки пригод і багато-багато краси. Поїхали!
Несе Галя воду.
Ми в парку Ніагарських водоспадів зі сторони Нью-Йорку, штат Нью-Йорк. Приїхали всією командою, привезли батьків. Для нас це вперше також, ну а для них взагалі вперше побачити Ніагарські водоспади. Ми двічі були в Канаді, а в Нью-Йорку на Ніагарі ще не були. Дуже тут гарна територія ще.
Сьогодні останній теплий день передають, то ми якраз використовуємо можливість їхати нам з дому чотири години. Як я вже сказала, я двічі була зі сторони Канади. Там дуже гарно, але тут такий парк, така місцина і ще й кольори такі гарні. А там попереду це вже Канада, де ми були завжди. Ну тут мені дуже подобається, ще більше. Ми в Канаді також сюди от їздили наверх, дивитися зверху на Ніагарські водоспади. А тут єдине, що ми не побачимо частинку підкови водоспаду, а все інше те саме будемо бачити. Я дуже рада, що мої батьки зможуть побачити Ніагарські водоспади на свої очі. Яка це сила води!
Mommy, there's a beach down there. There's a beach.
Біжимо в чергу на той міст.
You know where the
Правда, вже з Марчиком десь зайняли нам. І туди можна піднятися з того високого місця, розглядати Ніагару. Так, ми вже на містках. Побачимо, що звідси можна побачити, чи кращий вигляд. Ну, я надіюся, тому що, щоб сюди зайти, потрібно оплатити. Але черги великі, тому що чекають, щоб на тому кораблі на воді прокататись. Я батькам запропонувала, вони бажання не виявили. Зовсім інше діло.
От. Ще, ще кращий тут вигляд повинен бути звідси, але народу тьма <laughs> всюди. Мама дуже висоти боїться. Фото на пам'ять. Брендан взяв гарний фотоапарат. Арчик. Канадський прапорець. А там люди в черзі на кораблики. Вихід з моста, як завжди, через магазин сувенірів. Ще погуляємо парком. Ми тут ніколи не були, як я вже казала, то хочемо розглянути територію. Тим більше прогнозують вже від завтрашнього дня дощі. Звідси так гарно видно тут, де люди йдуть на низ, на кораблики. Дітки такого каменя знайшли гарного собі відпочивають. Фотосесія, бабуся за <laughs> фотографа, а Катруся позує. Білочка, спритненька, а який хвостик гарний має. Ай-яй-яй. Побігла. <laughs> А тепер переходимо вулицю і йдемо в містечко Ніагара Фолз, штат Нью Йорк, прогулятись.
Oh, I like the sunflowers. Or those on your
Тут якісь такі... А, це з Лего зроблені. Здалека виглядає, як намальовані. А це з Лего зроблені і є український прапор зроблений. Тут автобусна зупинка зроблена з піаніно також. Марчик он сів пограти.
Never played a piano.
Внучок з дідусем. Ми вже в дорозі додому. Надіюся, ця поїздка запам'ятається нам і батькам надовго. Наступні дні я привезла їх в місце, де шість років тому цей завод тільки будували, а тепер показала готовий результат. Тато без діла не сидить, вже собі знайшов роботу. Щось мені там яблуні обрізає. <laughs> Боже, як добре. Нічого не треба робити. Все допомагають. Красота. Значить, на другий рік родять яблучка. І ми з мамою часу не гаяли також ще до дощиків. Встигли прибрати мій город, почистити від сухих помідорів, огірків. Мама мені ще тут стільки полуниці порозсаджувала багато з тих вусиків. І буде тепер чистота до весни. Ще один знак, коли вас гостює мама. Вареники, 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 вареники. Пельмені. Пельмені, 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 безкінечні пельмені. Яка смакота, яка краса. Мама переживає, що ми не зголодніли. А ми дуже вдячні. На завершення сьогоднішнього відео хочу всім подякувати за прекрасні коментарі, за вашу активність. Дякую, що нас дивитеся. Мені дуже приємно читати кожне ваше слово. Наші пригоди на цьому з батьками не завершуються. Залишайтеся з нами. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Вам міцного здоров'я, мирного неба і побачимось з вами у наступному відео.